Доброго дня! Зараз ми знімаємо відео для третього року базового року навчання. У нас є такий новий предмет, який має назву пленер. Що це таке за пленер? Пленер – це малювання природи з натури. Але ми ж спочатку не будемо малювати прям пейзаж з самої натури, якщо ми не малювали елементи нашого пейзажу. Елементи нашого пейзажу – це що? Дерева, листочки, квіти, можуть бути тваринки. Тварини ми ловити теж не будемо, ходити десь в поле. Тому перше заняття у нас ми будемо малювати, бачите, у нас такий листочок, ось він з натури, у нас листочок. Ми його поклали, як він у нас ліг, так ми його і поклали. Освітлення у нас трішечки бокове, щоб можна було якісь відтіночки додати. Листочок я взяла акварельний, також взяла саму акварель. Малювати можете гуашю, але мені швидше намалювати акварелью. От як ми наш елемент природи розмістили, зараз я кришку просто закриваю. Як ми наш елемент природи розмістили, так ми його і будемо малювати. Бачите, він зігнутий у нас з різними зубчиками, з різними відтіночками. Так ми його і малюємо. Малюємо ми його не на весь листочок, а лише на частинку листочка, на 1/4 частинку листочка або на пів листочка, як вам зручно. І ще хотіла нагадати, у нас такий предмет, як пленер, він у нас раз на 2 тижні, тобто 1 година на 2 тижні. Тому ми малюємо його раз через тиждень. Ось я малюю його на пів листочка. Ось у мене листочок мій є, я його так і розміщую, як я його бачу. Трішки. Ось це середина самого листочка, потім я бачу ось трішки незручно мені, але нічого страшного. Тобто я зараз роблю просто розміщення того, що я бачу перед собою. Намагаємось намалювати його з натури, тому що ми звикли малювати з картиночок. Мені трішки незручно, тому що я дивлюся не на листочок, а дивлюся я в камеру, щоб <laughs> бачити, що я там зображую. Тому мені незручно малювати так, але все ж таки звиняйте, якщо щось буде не так. Ось так. Тобто в мене більш з цього краю виступає ця частинка. Ось, вона більш в мене така величенька. І ось вона ось так іде. Як ми бачимо, так ми і малюємо. З цього краю ми теж так само зображуємо. Зараз. Трішки тут у нас зубчик є.
Так. З цієї частинки елемент у нас ось так. Не трясіть мені стол, будь ласка. Так. Ось так. І у нас листочок тут загинається. Ось пішов листочок, він у нас загинається, і ось в такій формі він у нас тут розміщується. Ось такий у нас листочок. Ось він. Тут у нас листочок пішов рівно. І з нього, ой, камера трясеться у нас. Так, зайві лінії я зараз витру, те, що мені не потрібно. Просто ми беремо і перемальовуємо те, що ми бачимо з натури, не просто з картинки. Пленер в цьому і заключається. Взимку у нас теж пленер буде. Якщо ми будемо йти дистанційно навчатися, то ви будете самі ходити на природу і малювати. Взимку ми не беремо з собою ті матеріали, в яких у нас просто або руки змерзнуть, або не зможуть малювати на природі. Будемо брати більш за все, що або якісь олівці графічні, або якісь пастель, ну, тобто ті матеріали, яким можна буде швидко щось зробити, швидко намалювати. Трішки, бачите, я вже побачила свою помилку, у мене листочок нахил. Бачите те, що я говорила завжди, нахил. Він у мене не зовсім туди нахилений, куди мені треба. І бачите, я бачу нахил цей, він ось отак в мене йде. Тобто я його не зробила. Зараз будемо робити цей нахил наш. Ось так. І тому в мене виходить трішечки він нерівний. Ось, бачите, ось так. Дуже. Мені, я ж кажу, мені трішечки незручно це все малювати, тому я дивлюся в камеру і бачу свої помилки в камері. Більш малюю не з натури, а <laughs> із зображення, те, яке я побачила в камері. Тому мені це не зовсім зручно так повторювати це все, що я бачу. Ви ж вже будете малювати самі з натури. Тобто малюйте не відео малюєте, ви просто дивитеся те, як я його малювала, і малюєте те, що ви самі зірвете. Ви берете самі, зриваєте листочка, якого ви там знайдете, де ви там знайдете, або квіточку, або якусь гілочку, і малюєте. Перемальовувати мою гілочку не потрібно, мій листочок теж не потрібно цього робити. Я просто показую, як вам це все просто малювати. В чому заключається штука нашого пленера. Так, продовжуємо відео знімати. Так, далі, що у нас тут іде? Це ось прожилка у мене пішла. Ось тут буде прожилка.
Ну, ось тут також. Зараз я малюю хвильки, трішечки призупиню відео, промалюю деталі, які у мене тут є у моєму листочку, і буду вже показувати вам, як зафарбовувати цей мій листочок акварелью. Так, продовжуємо знімати відео. Дивіться, ой, передвинула листочок. Дивіться, що в мене виходить. Я намалювала те, як я побачила, але ж я ж дивилася в камеру, виходить, дивилася те, що я тут бачу. Ось, і от у мене такий малюночок вийшов. Зараз будемо малювати фарбою. Фарба це в нас буде акварель. Підожди, щось я таке зробила, затемнила. Фарба це в мене буде акварель. І взяла, в мене є світло-зелений колір салатовий. Давайте я, мабуть, трішечки висвітлю, тому що це неправильно я зробила, бо воно дуже темне. Нічого. Так, світла частинка в мене з цього краю. Ось тут у мене світленька частинка. Ой, бачите, опять же, дивлюся не на малюночок, а в камеру і малюю хто зна що. Бачите, я просто промальовую світлі місця, де вони в мене знаходяться. Ось тут у мене знаходиться світленька частинка. Тепер беру темніший зелений і замальовую, де в мене воно затемняє. О, це трішечки воно. Де мене затемняється, там я і замальовую. Якщо у вас акварель трішки розтікається, нічого страшного, вона і має розтікатися, тому що це вода. Бачите, я спочатку акварель трішки розвела, тобто я взяла її і намочила, щоб вона в мене була волога. І тому мені зараз малювати трішки легше, тому що вона в мене вже волога. Тобто я спочатку зафарбовувала темні місця, потім зафарбовую світліші. Ні, навпаки, спочатку світлі, а тепер темні. І потім будемо вже уточняти наші деталі. Гуашу теж так само ви замальовуєте, хто хоче. Перша робота по програмі ми малюємо в кольорі. Можна малювати в кольорі, якщо у вас буде бажання, можете спробувати кольоровими олівцями. Але там трішки довше, це потрібно сидіти і вимальовувати відтіночки кольоровими олівцями. Так, і в мене ще світло, середній тон зеленого кольору буде в мене ще ось з цього краю. Ці зубчики треба повторити. Я ще раз говорю, ви малюєте не цей листочок, який я показую. Ви можете спробувати його намалювати, але ваша задача намалювати з натури. Тобто ваша задача намалювати листочок той, який ви самі знайдете, і його ж і зафарбовувати.
А якщо ви малюєте з відео, то це вже буде не з натури, це вже буде не пленер, а просто звичайний живопис. Зараз я беру зелений колір, змішую трішечки з чорним, тому що в мене не художня акварель, а звичайна медова дитяча. І мені немає як взяти темно-зелений, тому я просто зелений змішала з чорним. І затемняю до прожилки, яка в мене тут була намальована, яку я вже зафарбувала. Тепер дивлюся, в мене з цієї сторони трішечки темніше буде. Тут ось де мене прожилка, я теж вибачаюсь, тому що я дивлюся в камеру. Я малюю не збоку, а дивлюся в камеру і замальовую те, що я бачу. Тут у мене трішки темніше, не тряси мені парту, Ярослава. Так. Тут темне. Тут така прожилка темненька зараз. Ну і тут у мене темніше. Трішки злізла в сторону. Ну, ось це те, що я побачила. Давайте зараз ще добавлю темні відтіночки. Так. У мене ось ще висвітлення є, яке я вам не показала. Ось тут у мене висвітлений листочок ось цього краю. Це той, що в мене ззаді там іде. Так, тут теж трішки треба зробити переходи, розтяжки, якщо ви пам'ятаєте, як це все робить. І прожилки. Як ми малюємо прожилки? Вони в нас є. Тому ми намагаємося зараз їх промалювати, щоб вони у нас все ж таки були присутні, ці прожилки, оскільки ми їх зробили. Тобто ми беремо і кольором трішечки додаємо прожилочки, які ми тут намалювали з вами. Так, далі. Тут прямо ж така, бачите, темна смужка, тому ми його так темно, темно так і малюємо. Тут наш зелений переходить у висвітлення. І темна прожилка сюди ось пішла.
З цього краю у мене теж тут затемняється. Так. Угу. Я вибачаюсь, тому що в мене тут повідомлення все приходить. Ну, ось тут в мене колір, ось у мене тут прожилка пішла. І темна пляма у мене Ну, ось такий у мене листочок. Зараз підождіть, тут мене ще треба затемнити. Акварель, вона коли висихає, вона трішечки робиться світліше, тому її треба постійно трішечки затемняти. І не завжди можна вгадати, що там у нас. З цього краю ще трішки треба затемнити. Так. Ну, ось така в нас виходить робота. Ще раз нагадую, це у нас такий предмет пленер іде. Ви ще можете зробити падаючу тінь від самого листочка. Падаюча тінь — це ви використовуєте ту саму зелену, яку ви використовували, але додаєте трішечки синюватого такого відтіночка. Тобто зелений, трішки синювато з фіолетовим можна ще так взяти. Зараз я подивлюся, чи мене вийде це зробити, тому що я опять ж в камеру рисую. Непонятно, що з цього може вийти. Ось у мене тут падаюча тінь пішла. Тут такий відтіночок пішов. Ну і тут зубчики.
Тобто я край зробила темненький, бачите, тінь, а ближче до листочка зробила висвітлення, так як там, в принципі, зроблено. Тут теж можна край так затемнити. Ось так, і воно видно, що це тінь у нас. Зверху не дуже видно, що тінь. Зараз ми трішки тут затемню. Чуть-чуть. І у нас зверху там листочок темніше, ніж моя тінь. Тому треба листочок трішки тут затемнити, щоб в мене сам колір не зливався з моєю тінню. Ще раз повторюю, коли ми малюємо, у нас листочок на протязі всієї роботи він змінює колір. Тому що акварель, вона як підсихає, вона змінює свій відтіночок, і тому у нас може трішечки вийти не той колір, який ми з вами малювали з самого початку. Ну, ось так. Ось така в мене вийшла робота. Це у нас іде такий предмет пленер, ви його теж повинні зробити, намалювати. Вийшло у нас небагато один. Можете намалювати декілька елементів, не тільки один листочок, можете ще два листочки, можете квітки намалювати, можете гілочки, можна просто суху якусь рослинку знайти і намалювати. Все, всім дякую за увагу.